У цьому відео я оціню всі скіни на Шеллі в Brawl Stars від одного до десяти. Перший скін бандитка Шеллі, його ціна двадцять дев'ять кристалів, або його можна отримати новачкам безкоштовно. Його я оцінив три з десяти, бо скін максимально простий. Другий скін класична Шеллі, цей скін безцінний, бо його давали безплатно з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року до першого січня дві тисячі двадцять третього року. Моя оцінка цьому скіну п'ять з десяти, бо тепер це ексклюзив. Третій скін це Зоряна Шеллі, цей скін також безцінний, бо його можна було отримати лише за реєстрацію аккаунту до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Йому я ставлю дев'ять з десяти, бо дуже топовий скін, який я дуже хочу. Четвертий скін це принцеса Шеллі, і цей скін можна було отримати у восьмому сезоні Brawl Pass, а зараз цей скін недоступний. Йому я ставлю дев'ять з десяти, а я сам за нього ще досі граю, мені дуже подобається. Далі я розкажу про футбольні скіни за сорок дев'ять кристалів. Їх ви бачите на екрані. Ці скіни, їх три штуки, це Бока Хуніорс Шеллі, Америка Шеллі та Універсідад де Чилі Шеллі. Ці скіни непогані, але їхня оцінка п'ять з десяти, бо я не фанат футболу. Восьмий скін це Пі Ес Джі Шеллі за сімдесят дев'ять кристалів. Це також футбольний скін, але він виглядає краще, тому шість з десяти. Дев'ятий скін це хеллоуінський, це відьма Шеллі за сто сорок дев'ять кристалів. Але він вже недоступний, його я оціню в дев'ять з десяти, це топ за свої кристали. Далі ще один хеллоуінський скін, це чаклунка Шеллі за сто дев'яносто дев'ять кристалів. Цей скін такий самий, як відьма Шеллі, просто інший колір і ще й дорожчий на п'ятдесят кристалів, тому сім з десяти. І останні на сьогодні два скіни це золота та срібна Шеллі за двадцять п'ять і десять тисяч монет. Оцінка цим двом скінам п'ять з десяти, ці скіни підходять не до всіх бравлерів. На цьому все. Всім пока.